Салютки, і з вами знову переклад пісень, на який ви не очікували. Вже частина сьома, оскільки вам насправді вона зайшла до цього. Давайте ж дивитися, що буде далі. Далі пісня мого дитинства, молодості, я не знаю, так можна як завгодно це казати, але тим не менш, оця.
What is love? Oh, baby, don't hurt me. Don't hurt me no more.
Та пісня цікава, але насправді я її пам'ятаю з кліпу, який зробили ще під GTA 5.
Baby, don't hurt me.
Та й що ж, як я подивився зараз переклад прямо, да, то тут не так все світло, як хотілося би. От ми звикли це сприймати, як типу, ну блін, прикольна пісня, да, What is love, Владіслав, там все, що завгодно, Baby don't hurt me. Але давайте просто зануримось саме у переклад. Що таке кохання? Люба, не завдавай мені болю, не завдавай мені болю, та й більше. Люба, не завдавай мені болю, прошу тебе. Ой, я не знаю, чому ти несправедлива. Я віддаю тобі всю свою любов, але тобі все одно. Так що правильно, а що неправильно? Дай мені знати. Що ж таке любов? Люба, не завдавай мені болю. Якщо <laughs> ви по настрою, прочому думали щось інакше, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені цікаво почитати, як спершу у вас асоціювалася саме ця пісня. Оскільки після того, як я дізнався переклад, наприклад, мені трошки вже так, ну, не так воно сприймається. Мої спізнання трошки змінилися, тому таких варіацій насправді дуже багато, тому слідкуйте за іншими, а інших дуже багато саме на цьому аккаунті, тому заходьте і передивляйтеся всі інші частини. А ми ще побачимось.